Уяви, ти прокидаєшся зранку, п'єш каву, біжиш на роботу і забуваєш випити воду. Один день без неї. Та що такого? Потерплю, думаєш ти. Але до вечора твоє тіло починає панікувати. Клітини сохнуть, серце працює на межі, мозок гальмує. А ти навіть не розумієш, чому тобі так важко думати. Що ж відбувається з організмом, якщо не пити воду цілий день? Давай уявимо. Перші години. Мозок ще не кричить, але вже страждає. Перші дві-три години ти навіть не помічаєш нічого. Твоє тіло ще тримає запас, адже шістдесят відсотків людини складається з води. Мозок на сімдесят п'ять відсотків, кров на вісімдесят відсотків, навіть кістки майже на третину з води. Без неї ти не людина, а пересушений фільтр. Після кількох годин без пиття рівень натрію в крові зростає. Мозок починає сигналити спрагою. Але якщо ти зайнятий або п'єш лише каву, ситуація гіршає. Кава і алкоголь – діуретики, вони виводять воду. Ти відчуваєш сухість у роті, а мозок сприймає це як легке тривожне відчуття, ніби все добре, але щось не так. І справді, твій мозок уже зневоднений. Минає півдня, ти не п'єш воду, лише перекушуєш, п'єш каву, твоя слина густішає. Організм зменшує виробництво сечі, щоб утримати хоч щось. Нирки працюють у форсованому режимі, фільтруючи менше, але з більшою концентрацією. Кров стає густішою, серце качає її повільніше, з'являється легкий головний біль, слабкість, дратівливість. Іронія. Ти можеш подумати, що просто втомився або що пора кави, але ні, тобі не бракує кофеїну, тобі бракує води. Дослідження показують, навіть два відсотки зневоднення знижують увагу, пам'ять і швидкість реакцій. Для студента це мінус бал, для водія – зайві секунди, які можуть коштувати життя. Післяобідня спека. Тіло починає перегріватись. Піт – це твій природний кондиціонер. Він випаровує тепло, охолоджуючи тіло. Але якщо води немає, випаровуватись нічому. Температура тіла зростає, шкіра гаряча, пульс прискорений. Мозок подає сигнал – зупинись, знайди воду. Та якщо ти продовжуєш бігти, організм починає зупиняти тебе в буквальному сенсі. Млявість, обморок, піт перестає виступати, бо тіло намагається утримати вологу. Класична теплова криза, і ти навіть не у пустелі, а просто в місті в серпні. Українська історія. У дві тисячі двадцять третьому році на півдні Херсонщини температура сягала плюс сорок градусів, і лікарі фіксували різке зростання кількості теплових ударів саме через зневоднення. Люди на роботі, волонтери, військові, усі, хто не встиг випити. Інколи це закінчується госпіталізацією.
До вечора зневоднення переходить у другу фазу. Ти вже не просто спраглий, а втомлений морально. Рівень серотоніну падає, мозок виділяє більше кортизолу, гормону стресу. Ти стаєш дратівливим, все дратує, світ здається якимось сірим, і все через банальну відсутність води. Дослідження з університету Коннектикуту показали: легке зневоднення у жінок викликає відчуття смутку, у чоловіків – втому й апатію. Мозок реагує як на кризу. Ти можеш навіть подумати, що просто не в гуморі. Але варто випити дві-три склянки води, і через двадцять хвилин світ знову нормальний. Настає ніч. Ти лягаєш спати, організм продовжує втрачати воду через дихання, близько двохсот мілілітрів за ніч. Нирки концентрують сечу настільки, що вона буквально печеться, це сигнал СОС. Кров густіє, серце працює з більшим опором. У людей із схильністю до підвищеного тиску або серцево-судинних проблем це може бути реально небезпечно. Пам'ятаєш, як кажуть лікарі, вночі серце має відпочивати, а не крутити густу каву замість крові. Без води воно саме цим і займається. Давай поглянемо, що відбувається всередині клітин. Вода – не просто рідина, це середовище, у якому живуть твої клітини. Коли їй бракує, клітинна мембрана змінює форму, обмін речовин сповільнюється, ферменти працюють гірше. Тіло буквально в'яне, як рослина без дощу, м'язи слабшають, шкіра втрачає пружність, слина густіє настільки, що навіть говорити неприємно. А тепер цікаве, навіть невелике зневоднення один-два відсотки зменшує об'єм мозку. Так, фізично. Магнітно-резонансна томографія фіксує, що тканина злегка зсідається від нестачі рідини. Після пиття відновлюється. Ти буквально зморщуєшся без води. А як на це реагує мозок і гормони? Коли тіло втрачає воду, мозок викидає вазопресин – гормон, що наказує ниркам економити. Одночасно підвищується рівень ангіотензину два, він стискає судини, щоб утримати тиск. Усе це збільшує навантаження на серце й нирки. Якщо такий стан триває, часто виникає гіпертонія і ризик каменів у нирках. А ще згустки крові, бо густіша плазма – це ідеальне середовище для тромбів. І все це не через хворобу, а через звичку не пити воду. Українці – нація кавоманів. Ми п'ємо каву зранку, вдень, після обіду, навіть увечері, а воду – далеко не всі. Середній українець споживає лише один-два літра рідини на добу, тоді як оптимально два-два з половиною літра, особливо в спеку. Багато хто думає, я ж п'ю чай, суп, каву, це ж теж вода. Ні.
Бо більшість напоїв або стимулюють виведення рідини, або не засвоюються повністю. Це як намагатися напоїти квітку Кока-Колою, ефект короткий, але потім вона зів'яне. Давай розберемо, що робить вода в нашому тілі. Перше. Очищає. Вода виводить токсини через нирки. Без неї все застряє, як сміття у стоячій річці. Друге. Охолоджує. Через піт ми не перегріваємось. Без неї, як двигун без антифризу. Третє. Змащує. Суглоби містять рідину на дев'яносто відсотків вода. Без неї тертя, хрускіт, біль. Четверте. Живить мозок. Вода переносить глюкозу і кисень до нейронів. Без неї гальма, мігрень, туман у голові. П'яте. Захищає органи. Навіть очі та легені омиваються спеціальними рідинами, що залежать від водного балансу. Тож скільки треба пити насправді? Не всім однаково. Усе залежить від температури, фізичної активності, ваги. Але золоте правило просте – тридцять-тридцять п'ять мілілітрів води на кожен кілограм ваги. Тобто, якщо ти важиш сімдесят кілограмів, орієнтовно два-два з половиною літра на день, не зараз, вони протягом доби. Прокинувся – склянка води. Перед їжею ще одна, впродовж дня теж по ковтку. Перед сном трошки, щоб не перевантажити нирки. Невеликий секрет. Якщо вода здається несмачною, додай слайс лимона, м'яти, огірка або кілька ягід. Це не фітнес-тренд, а спосіб зробити звичку приємною. Давай зануримось трошки в історію. У давнину люди ставились до води як до чуда. У стародавньому Єгипті вода вважалась святою субстанцією Ра, у Київській Русі – символом очищення і сили. Наша бабуся казала, вода все пам'ятає. Сучасна наука, звісно, не підтверджує буквальну пам'ять води, але підтверджує інше. Структура води змінюється під дією температури, звуку, світла. Вода – живий індикатор навколишнього світу, а ще перша аптека людства. Наші предки лікувались водою. Крижаний душ після роботи в полі, вода з джерела у горах від болю голови, весняна тала вода для очищення душі, і багато з цього не просто забобони. Бо холодна вода справді активує периферичний кровообіг, а питна нормалізує тиск. Що буде, якщо постійно забувати пити? Одноденне зневоднення неприємне. Але якщо це звичка, наслідки накопичуються. Каміння в нирках, сухість шкіри і передчасні зморшки, постійна втома, головні болі без причини, проблеми з травленням, бо шлунковий сік густіє. Іншими словами, якщо не п'єш воду, ти старієш швидше. Мозок, судини, шкіра – усе зневоднюється, як яблуко на сонці.
Психологічний аспект: спрага як сигнал тривоги. Цікаво, що відчуття спраги виникає з запізненням, коли ти вже хочеш пити, тіло давно страждає. Тому пити по відчуттю – це як заправляти авто, коли бак уже порожній. Краще планово. І ще одна цікава річ. Людина часто плутає спрагу з голодом. Багато хто тягнеться до печива або шоколадки, коли насправді треба просто випити склянку води. Спробуй наступного разу. дев'ять із десяти разів голод зникає. Важливо засвоїти: вода – це не просто напій, це пам'ять тіла. Кожен ковток – це сигнал. Я живий, я дбаю про себе. Без неї ти витримаєш кілька днів, але ціна – твоє здоров'я. Можна бути героєм, можна бути розумним, але найпростіша розумність – це вчасно пити воду. Випий води, і тіло скаже дякую. Що буде, якщо не пити воду цілий день? Ти відчуєш, наскільки вона потрібна. Тіло просить не кави, не енергетика, не солодкої газованої, а звичайної, чистої, холодної води, тієї, що не має смаку, але має сенс. Бо іноді саме найпростіші речі рятують нас. Сонце, сон і вода. Пий воду вчасно, без фанатизму, не заради моди, а заради себе. Бо все велике в природі починається з краплі. Давай уявимо, що саме з неї починається твоє завтра. Давай уявимо, підписуйся і не забудь випити води.